Вітаю, пані та панове! Що таке електронні консультації? Яка європейська практика впровадження електронних консультацій та чи потрібно Україні її запозичувати? Саме на ці питання пропонуємо вам наші відповіді. Електронні консультації як елемент демократичного суспільства являє собою електронну комунікацію між органами державної влади та громадянами, свого роду зворотнього зв'язку. Завдяки такому зв'язку держава має можливість почути громадян, а ті, в свою чергу, висловитися з приводу тих чи інших питань у зручний для себе спосіб. Це можуть бути спеціально створені онлайн-платформи, офіційні веб-сайти органів державної влади або ж навіть їх сторінки у соціальній мережі. Загалом, основною функцією електронних консультацій є інформування уряду про думки громадян, про конкретні питання або е, пропозиції стратегічних напрямків розвитку, а також щодо дій та рішень, яким вони надають перевагу або які пропонують. У дві тисячі чотирнадцятому році лідерами за індексом розвитку електронних консультацій були визнані Нідерланди, Великобританія та Франція. У дві тисячі шістнадцятому Великобританія, Італія, Іспанія та Нідерланди. У дві тисячі вісімнадцятому році з цього переліку безперечне лідерство вдалося зберегти лише Нідерландам. Розглянемо ж детальніше, в чому полягає їх секрет успіху. Нідерланди використовують для цих цілей спеціально створену онлайн-платформу. Вона не налічує довгих років існувань та була остаточно запущена лише в дві тисячі одинадцятому році, пройшовши перед тим два роки тестувань. Так, в оціночному звіті уряду зазначається, що незважаючи на те, що електронні консультації створюють додаткові видатки, вони підвищують рівень участі громадян, а також значно покращують якість законодавчої бази. Так, причинами, що спонукали уряд Нідерландів створити таку платформу, було з одного боку їх бажання спробувати нові методи консультацій громадян, зважаючи на загальну інформатизацію процесів, а з іншого боку, рекомендації Організації економічного співробітництва та розвитку зробити законодавчу ініціативу більш інклюзивною. Сьогодні ця платформа являє собою зручну навігацію веб-сайт, який також включає в себе можливість консультації вже існуючої законодавчої бази. Така можливість існує завдяки поєднанню двох платформ на одному сайті – існуючої законодавчої бази та єдиної державної платформи для консультацій громадян. Але існують інші підходи в організації електронних консультацій. Так, у Великобританії електронні консультації є частиною єдиної державної точки доступу gov ю кей.
Станом на червень дві тисячі дев'ятнадцятого року на сайті опубліковано чотири тисячі вісімсот чотири електронні консультації, сімдесят чотири з яких є відкритими. Важливо, що на сайті в обов'язковому порядку публікується звітність, яка включає в себе з одного боку статистичну інформацію про проведені консультації, а також вона включає в себе висновки уряду, зроблені за наслідками проведених консультацій. Така звітність є дуже важливою, адже вона дозволяє учасникам не лише оцінити результати, але й зрозуміти, наскільки важливим був їх внесок. У Франції немає єдиного сайту для проведення електронних консультацій, як в Нідерландах. Там також електронні консультації не є частиною єдиної точки доступу, як у Великобританії. У Франції пропонується державним органам чотири різні сервіси на їх вибір, проте які відповідають двадцяти чотирьом основним критеріям якості електронних консультацій. Серед таких критеріїв є безпечність, захист персональних даних та реєстрацію у відповідній державі. Серед плюсів такого вибору, безумовно, є конкуренція, яка спонукає сервіси безперервно поліпшуватися, що дає відповідно свої результати. Скажімо, на одному з сервісів Cap Collectif кількість голосів варіюється від трьохсот сорока чотирьох до п'ятисот шести тисяч трьохсот тридцяти трьох. Для порівняння, в Нідерландах кількість учасників рідко доходить до нижньої межі у Франції. Рекордом українських консультацій в сфері законотворчої діяльності є голосування за проект закону про цивільну зброю та боєприпаси загальною кількістю голосів вісімсот шістдесят один. Проте така цифра не має викликати оптимізму, адже законопроектів на обговорення було висунуто лише двадцять два, та й кількість голосів рідко перетинає межу в десять. На рівні органів виконавчої влади ситуація видається дещо кращою. Так, після припинення роботи донедавна існуючої платформи для електронних консультацій «Громадське суспільство та влада» електронні консультації проводяться на сайтах окремих міністерств. Деякі міністерства проводять електронні консультації менш активно, а інші навпаки. Як, наприклад, Міністерство освіти та науки, яке за другий квартал дві тисячі вісімнадцятого року провело сорок п'ять консультацій. Або ж Міністерство охорони здоров'я, яке за той самий період провело тридцять одну консультацію. Достатньо активними також є органи місцевого самоврядування. Тим не менш, загальна складність проведення електронних консультацій в Україні залишається очевидною. Що ж є причиною? По-перше, технічна складова, а саме створення спеціальної платформи та введення її в експлуатацію, а також прийняття закону, який би регулював дану сферу. А по-друге, але не менш важливо, це є загальнокультурна складова, адже погодьтеся, маючи чудово налаштовану онлайн-платформу, але не маючи розуміння громадян Необхідності участі дуже важко щось змінити. Саме тому завжди важливо поширювати просвітницьку та інформаційну кампанію щодо ефективних методів реалізації цього інструменту. В іншому випадку є ризик суто формального впровадження, коли де-юре електронні консультації впроваджені, а де-факто малоефективні. То чи потрібно Україні запозичувати європейський досвід? Його потрібно знати, але розробляти свій унікальний спосіб роботи в українських реаліях. Адже кожна нація є унікальною.